482. Наче всього три цифри на штрих-коді. але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі 48.2 зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, що таке реп та рер. Рер це очі, реп це меч. Що з українського вже копіюють китайці. Китайці копіюють наші люблять. Як воно працює, та в чому ми найкращі? Це найрозповсюдженіша антидронова рушниця в світі. І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, сів плюсів. До речі, чи відомо вам, що перше зафіксоване використання БПЛА, тобто безпілотного літального апарату, було ще у 1849 році, коли австрійські війська скинули бомби на Венецію з аеростатів без людей на борту? І, до речі, станом на сьогодні, Україна є лідером по кількості виробництва дронів у світі. Але сьогодні розмова піде про антидрон. Знайомтесь, найбільша українська компанія з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Квертус, визнана найкращою компанією 23-го року в сфері розробки та впровадження систем захисту. Власна розробка. Власне виробництво. Коли мені продюсер підтвердив, що ми знімаємо реби, я подумав: ну, війна ще не закінчилась. Що ж ми знімемо? Про що ми можемо говорити? Як так, що ми знімаємо реби? Зараз ніякого секрету е, в тому, що ми робимо, немає, тому що, по-перше, у нас воно все є на сайті, можна подивитися. По-друге, ми постійно приймаємо участь у виставках, показуємо, розказуємо як кінцевим користувачам, так і простому uh -huh, народу, uh -huh. тобто людям, які десь бачать збори е, на реб і думають, долучатися чи не долучатися, і саме це є основним. Мотивом нашим, тому що якщо про шолом, про бронежилет усі знають, що це і для чого це потрібно, mm -hmm. як воно працює. Mm -hmm. То про засоби радіоелектронної боротьби ну люди не, не знають досконало, що це і як це може здаватися, що це якась магія. Щось вмикається, щось зашуміло і впав дрон. Насправді ніякої магії немає. Це проста фізика. Давайте почнемо з простого: що потрібно, щоб дрон літав. Потрібен оператор, пульт, яким оператор керує, так. і дрон, який, власне кажучи, літає. Що потрібно, щоб дроном управляти? Потрібні сигнали, зв'язок. Зв'язок. Тобто сигнал надсилається від пульта оператора до дрона, і таким чином дрон отримує команду, що він має робити. І, от для того, щоб знешкодити дрон, потрібно цей зв'язок. Що? Перервати кореб, це по суті ні, ні. антидрон. Ого, їх так багато різних. Ну, У нас насправді ще більше засобів. У нас до 40 засобів радіоподавлення радіоелектронної боротьби і два засоби радіоелектронної розвідки. <registering> а в чому різниця? Різниця в тому, що радіоелектронна розвідка дає вам очі. Це, Це дуже важливо. реак бачити всі дрони, бачити mm -hmm. радари, mm -hmm. бачити пульти. Тобто реп це вимкнути. Так. А рер це побачити звідки воно там щось. Так, да. рер це очі, реп це меч. Ага, о, так. класно. То це. — РР чи реп це чи... в нас це в нас РЕБ. Він у нас е, спрямований проти fpv дронів. Значить, він сам по собі робить купол 150-300 триста метрів в залежності, де знаходиться оператор, звідки летить дрон. Ми ж не дрон знешкоджуємо. Ми знешкоджуємо саме сигнал між дроном і оператором. Це наша робота. Тому вирізаємо сигнал, а дрон він просто не розуміє, що робити, і він просто падає. Взагалі, в нашій лінії більше 40 унікальних засобів. Ого, е шок. І відрізняються вони своїми місіями. Що для чого предназначені? Перший тип це захист людей портативний. Другий портативний тип це е умовно на тринозі виставляється на позиції. Угу. Третій тип це захист автомобілів броньованої техніки. Наступний іде стаціонарний це для захисту критичної інфраструктури. Основні ідеї приходять з нуля з передової. А зробіть нам щось таке: як рюкзак, наш виник реб-рюкзак. Ми були на випробуваннях під Гуляйполем. З різними представниками і були представники ДШВ. Це було більше року назад. Ми випробовували контр-ФП, оцей зайс, якраз цей зелений, що там mm -hmm. стоїть. От. Він класно відпрацював, все там, попадали дрони, і представники ДШВ кажуть, ребят, ну це класно, типу, прикольно, позицію захистити. А що людям робити? Ми кажемо, ну, в плані, що ми. Ну, от, що, людина буде нести його в руці, що ми mm -hmm. такі, о, точно. Ідея, да. І ми зробили рюкзак. ми їх там… Міняли, тестували. І на сьогоднішній день просто паржать. Китайці копіюють наші люблики. Я розповідаю, як з'явилося. Ми е, такі, знаєте, е, в минулому військові хлопці, наші пацани там, вони вже полковники, підполковники. Ми ж до них. Їм все пок показують. Ну кажуть, дивись, у нас проблема от така проблема. У нас два дні лежать хлопці, ми не можемо їх забрати, тому що дві групи виходили і вони по цим групам б'ють. Ну Вони ж козли, вони так воюють. Вони, типа, от ранений лежить, вони нічого не роблять, а дрони висять і чекають на групу мобільну. Ми зробили перший рюкзак. От такий. Оце. До речі, ага. китайці оце скопіювали. Він на одну частоту від 200 до 1100 МГц. Це вся, всі частоти, на яких е, опірують, е, це телеметрія управління, да, на яких управляється дрон ФПВ uh -huh, uh -huh. су суїсид який, камікадзе, так? І воно реально працювало десь до Авдіївської операції. І коли почалася Авдіївська операція, е, пі... почали застосовувати інші частоти. Оце каунтер FPV f 2 m 50. Тут захист будь-який на три частоти. 3. Якщо бачите, от якщо людина от зараз з оцим рюкзачком отак впаде, то поляризація буде в землю і нагору. Ну, тобто ага, тобто ага. дрон може і от, розумієте, да? от, от так? отак, да, від антени виходить? Ну, от бубліки. Отакі бубліки, от такі ага, бубліки, ага. Люди, да? бубліки. Ось, і відповідно, ці бубліки будуть йти от сюди. Тобто, якщо угу. він тут буде, да? а якщо тут, то вже буде, воно спрацює, але все буде ближче і ближче і ближче. Так? Тому, коли ми вже зробили цей рюкзачок, ми вже це передбачили. І коли ви падаєте, бачите, він їжак, коли йде артилерійський обстріл, то пацани вже, вже там ніхто нічого не думає. Там просто всі отак от падають на землю, закриваються, розумієте? Угу. І в тебе їжачок. І відповідно все, нічого не підлетить, тому що в тебе їжачок працює так, як він працює на спині. Так, да. це важливо. А це вже універсальний. Тобто. Будь-яка частота FPV, будь-яка, А це 2,4, 5,8 — Це скиди. Ага. І тепер дивіться, вони йдуть, як правило, там, ну давайте так, 5-8 людей, да, маленькими групами. От у вас людина FPV закрилось, закрилась, скиди. Все, Все. да. — тобто на сьогоднішній день ніхто не може зробити такої якості рюкзак, який би давав такої якості захист. Китайці, ага. оце скопіювали погано, як завжди. Значи, вдумайтесь: китайці копіюють українців. А під копіюють китайців. Ну, щось таке, да, якась така взаємо. <рес> ну, як з маслом, як з маслом. Як правильно? з маслом, да. Ось це ж історія з маслом. <рес> так, ми почали там з маленьких і так, прийшли до таких Ти... величезних. А, да, да, да. Це що таке? Ну, дивіться, це сімейство кракенів у нас 12 різних типів. Це універсальний засіб. РЭП. Тобто він працює. І від скидів, і від FPV. Тобто це універсальний засіб. Дуже важливо, що наш засіб працює 24 на 7. І ще важливо, на кожному нашому засобі завжди є направлена антенна. Це дуже важливо. Що це таке, на чому? Е -е, якщо загроза у нас попереду, так? Ага. то відповідно і ми знаємо, що з тої посадки е -е, хотів сказати погане слово, але скажу ворог. Ворог запускає, то нам не треба отак ставити. Навіщо? Ми ставимо отак, фіксуємо, маскуємо його. Так, він у вас не на тренозі це На тренозі він тут. Це тут для нас. Кут сповсюжний буде 60 градусів. То 60 градусів отут, бачите, 60 грасів отут. Це метр. Розумієте? А 60 градусів біля пі це 600 метрів. І все. Тобто Добрий воно вечір. звідти вже і не полетить. Воно там... А якщо полетить, то зразу ляже. І наскільки воно довше. Ну, ти кажеш, що оці до там... двох кілометрів. А цей — до двох кілометрів. кілометрів. Тобто ми захищаємо і критичну інфраструктуру, в тому числі своїми uh -huh. стаціонарними засобами. Від чого треба захищати критичку? Від шахідів. Uh -huh. Якщо розуміти логіку використання шахідів, як вони взагалі керуються і летять, то вони летять в режимі радіомовчання. Є певні точки, де вони підключаються до супутника російського, uh -huh. координують свою позицію. І визначають, куди летіти далі. Грубо кажучи, маршрут е, прокладається заздалегідь. Тобто реп не працює. Да? Якщо нема зв'язку, то нема що переривати. Звісно, але е, шахіди, коли долітають до умовної зони, де розташована їхня ціль, вони підключаються вже стаціонарно до супутника, щоб скоординувати свій удар, і він був точний. Угу. І от в цей момент. Вступає в роботу РЕБ. Є різні засоби. Є засоби, які суто переривають зв'язок. Є засоби, які підміняють координати. Тобто він підміняє координати, умовно кажучи, шахет думає, що він ще не прилетів і летить туди. Які координати йому показали. Ось, наприклад, ті випадки, коли шахеди залітали в Білорусі, там десь падали, uh -huh. вибухали, або вони самі їх збивали. Оце якраз приклад роботи з Пуфінгу. Але комплексна протидія шахедам працює яким чином. Включається реп, робимо заваду, прибираємо GPS-зв'язок, і в цей момент шахет починає шукати цей сигнал. Він може або баражувати. Там, Кола намотувати mm -hmm. або летіти кудись геть, ловити сигнали, повертатись назад, знову втрачається і получається такий браунівський рух. І це додатковий час, коли наші мобільні вогніві групи, наші сили ППО можуть їх фізично знишкоти. шахеди — це виключно про фізичне знешкодження в 9 з 10 випадках. В нашій лінійці також є ще засіб радіоелектронної розвідки. Для того щоб правильно попасти по об'єкту, потрібно бачити заздалегідь, звідки летить об'єкт. І от наш засіб радіоелектронної розвідки, який називається Азімут, сканує повністю радіоефір З землі це в радіусі 25 кілометрів, він сканує радіочастотний ефір від 30 до 6 тисяч мігегерц. Відповідно, будь-які типи дронів, які з'являються в полі його ока, вони стають видимі. Якщо зайти до рапортів, які пишуть в Міністерство оборони під. То вони завжди пишуть, що сьогодні в наступу там бла бла, бла а ще знескоджили засоби для радіоактивної боротьби компанії «Квертус». Тобто ага. вони прекрасно все знають. Одне діло розуміти, як працює, а інше діло це зробити. Вони, як правило, все купляють в Китаї. Ага. А В Китаї воно більш-менш працює, але ну, робота, ми цим займаємося 10 років, розумієте, наш засновник, він з Луганська, з Луганської області, почав думати, а як допомогти армії, чим я можу. Ну, ракети, там, пулімети, uh -huh. пістолети ми не можемо робити, бо це велика технологічна база. І він почав дивитися в цю сторону. На той момент, звісно, це вважалося неперспективним, і на нас дивно дивилися військові, казали, то наші ж не. Віщо нам треба ці антидронові рушниці, але з, з плином часу е, бачите, е, виявилось, що ми потрібні і потрібні е, всюди. Я знаю, що ви почали займатися цією темою ще в 2014 році. Так саме так, це стало бізнесом. Ніякий е, патріотичний рух безкомерційної складової неможливо не масштабувати і довести його до е, такого, який би давав кількість і якість однорідну. Ну, неможливо це зробити. Тобто, ми говоримо про те, що да, ми, звісно, на патріотичних засадах, наша менталочка це там про захист життя здоров'я, ми піклуємося про це. Але ми робимо комерційний проєкт системний, тому що для того, щоб давати більше засобів, потрібні ресурси. А гроші угу. це є ресурс. Це перше, це про, просто про виробництво засобів. Друге, потрібні технології яких в Україні не було до 2022 року, ось, наприклад, mm -hmm. цей засіб Азіму це перший в принципі в історії України засіб такого класу, який ми ставимо поруч з американським, фінським, німецьким засобом. і Він не програє, а є параметри, по яким він виграє. Такого в історії України ніхто ще не робив. А для того, щоб його зробити, потрібні і що? У гроші і люди. Ну, ресурси, так? Так, так відповідно для того, щоб давати нові технології, потрібні гроші. Гроші це бізнес. Бізнес це для того, щоб зробити більше засобів, які захистять більше людей. Ну, якщо чесно, так ми там дуже скромно підраховували. За весь час ось повномасштабки. Ми врятували більше 50 тисяч життів. Оце безселяр: це антидронова рушниця, шість частот, година, п'ять хвилин автономної роботи. Ну, що таке година, п'ять хвилин. Щоб посадити дрон, вам треба, я знаю, секунд 5. Угу. Да, тобто година і п'ять це, — це нормально. Це дуже нормально. А да. що значить посадить? Вона садить? Принцип роботи, Як вимкнути з. Як реп, як, да? як, да, як реп да, все дуже просто. Наж, нажимаєте кнопочку, да. Оце, да? нажимаєте. О, чуєте? Все. І все, я от просто навожу. Його і на... все, да. А тут кутер з 30 градусів. Тобто, оця вся історія, коли ви бачите на рушницях, якісь там. Це, ага, все, да. це, все, да, це все маркетинг веселий, але так воно не працює. Ви просто бачите, направили. Ага. Як, і все. Ефективна робота до кілометра 200 метрів. Ану на камеру буде якось? Я да? Ну, звісно, так. Да. Є, є, тому ми... що часто діапазон співпадає. Ану, да. ага. вимикаю. Все чисто, так? Да? Яка у вас? 573. Да, да. Це да? ми чіпляємо її, так. Да. Якщо ми кажемо. Ну, такими фразами, тим чим ми пишаємося, то це найрозповсюдженіша антидронова рушниця в світі. Не можу не спитати. Я прямо от бачу, як люди дивляться і думають, от через таких як ви війна і не закінчується, бо ви на цій війні і заробляєте. Вам вон і треба, щоб війна ця продовжувалася. От, ви і, і винні. Що їм сказати? Що відповісти? Ну я б відповів в першу чергу, що ми це робимо для того, щоб зберегти життя. Ми це почали робити ще до того, як війна почалась. Я завжди кажу, до того як це стало мейнстрімом. Та у нас в Україні Ми насправді тільки за те, щоб Війна закінчилася і відкрилися експортні можливості. І ми тільки за те, щоб у нас була можливість реалізовувати цю продукцію за кордон, нашим дефтеком дуже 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 цікавляться у світі. Все, що випробуване війною, воно вважається якісним і ну таким, що працює. Більше скажу, це не тільки після війни, це вже може стати рушієм економіки і приносити в економіку України додаткові кошти, тому що як мінімум Україна зараз є лідером по виробництву дронів. В угу. світі іменно робочих дронів не просто весілля знову знімати. ж таки кабат так. да? Пруфт. Ми Провірення. говоримо це не тільки про маленькі дрони, а ми говоримо про дрони крила, розвідники угу. там угу. і так далі, і виробництво засобів радіоелектронної боротьби. За цей рік я відвідав е десь близько вісьми країн виставки в основному, да, якісь такі історії, такі де ми презентуємо, що ми теж е щось можемо робити. І я вам скажу такий, що запит великий. І всі всі знають, що у нас Combat Proven. Uh -huh. А для військового, для будь-якого, це марка. От я був військовим там 10 років, розумієте? Для мене от Combat Proven — я окей, хорошо. Оце я візьму. Навіть якщо воно буде однакове, оце я візьму, бо тут значить, кров'ю воно полито, і тут, значить, все придумали. Вам приклад приведу. Ми приїжджаємо, а нам кажуть, от є антидронова рушниця. А тут тут світиться, тут 10 кнопок. Тут якась, типа, якісь там щось вони там бачать, чи щось. Ага. Коротше, я їм кажу, ви розумієте, що як тільки ти вийдеш з сігарети і покурити, снайпер тебе вб'є, а ти виходиш з поліфонії світячоїся ну, і да. такий, ну давайте дрони, де ви. Ну, це ж це, ну, це дурня. дурня, Він ага. має бути маленький, без нічого, не світитися, безшумний, Ви ж чули? Ну що? Оце ця історія. Хочу ще спитати, наскільки вони українські ступінь локалізації, як то кажуть, да? наскільки там багато наших розробок і, і всього іншого ну, взагалі, якщо брати ем, продукт і його національність, потрібно розуміти, що це не просто алюміній, антена угу. і, і кубка якихось мікросхем. Та І вони звідкись приїхали. А потрібно обговорювати це з самого початку з виникнення ідеї. Та ідея суто українська, реалізація українська, команда повністю українська, комплектуючи якісь українські, якісь неукраїнські. На жаль, в нас в країні не налагоджено в виробництво там певних мікросхем, мікрочіпів, кабелів, роз'ємів, які були би якісні, які потрібні саме для засобів роділет. Розробка, задум, так. інженерні так, рішення, так так, так так. Це саме все, все це українське. Тобто наші місті українські працюють. Більше скажу у нас зараз більше 150 людей. А на на момент е, початку повномасштабки було 15, тобто в 10 разів більше. Це все українці. А хто ваш головний? Е клієнт це держава, це чи це волонтери? Наш головний клієнт це бійці на фронті, тобто кінцевий користувач. А от хто головний хто платить замовник, за ні? Да, о до головний да. замовник тут. Ситуація динамічна. Якщо на початок 22-го року основним замовником були волонтери і бізнес, причому плюс-мінус вони були на рівних засадах, то зараз однозначно це держава. Ну у нас держави по побудовані хороші. Комунікації, якщо в 22-му і 23-му році е, було так, що ми фактично самі вивчали, що відбувається на фронті, що літає, mm -hmm. придумали, як це знешкоджувати, і приходили і Казали, візьміть, оце буде працювати. Та то зараз вже є комунікація зворотня. Вони кажуть, що ребята, от треба раз, два-три. Треба вирішити таке питання. А от mm -hmm. з'явилися такі технології, як ви дивитесь на це». І вже відбувається комунікація. У 22-му році ми робили на десятки засобів на місяць. Тобто, ну там до ста в 23-му році. Ми робили на сотні засобів на місяць до тисячі, в 24-му робимо на тисячі засобів, тобто 3 пять тисяч. Mm -hmm. Ну, ринок, взагалі, ну навіть не ринок, я би сказав так. Фронт він дуже динамічний і використання технологій, які з'являються, воно теж дуже динамічне. Відповідно, умовні засоби, які були актуальні півроку назад, сьогодні вже не актуальні. Тут важлива своєчасність і важливі технології. І оце те, куди ми спрямовуємо значну частину коштів. Зараз ми зробили нову технологію РЕП, якої, в принципі, немає ні в кого в світі. Так дивіться, це наше дитя, те, до чого ми йшли більше року. В Ребі, це геймчендж. тому що ми перші. Хто зробив це рішення? Це міраж, назва технології, це прототип. Вона буде виглядати трішки по-іншому. Тут буде планшет, а ага. ця антенна буде мати інший вигляд. Але ідеологія дуже проста. Дивіться, він дає вам змогу розставитись не на лінії, не на да? а трішки далі, метрів за 800, тому що у вас є ця дальність. От ви за 800 метрів ставите такі засоби, так? І якщо тут людина підійшла, включила, виключила, там і так далі, то тут ви сидите із планшета, керуєте з захищеного місця і керуєте не одним засобом, а 50 засобів, 40, скільки хочете. І ще направлена антена і купальна антена працюють одночасно. Тобто ага. ви пацанів захищаєте. І працюєте на дрони. Ми перші в світі, оце я хочу підкреслити, перші, хто поєднав детекцію з подавленням. Ну, ті, не так, щоб два екрани стоять, і вони ага. там. А от на е, е, екрані детекції рера, да, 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 да. ви бачите дрони, ви нажимаєте кнопку подавлення. Детекція через сервер дає сигнал на міражі, які ви вибрали, і вони їх гасять. Дивіться, наш ворог, на жаль, еволюціонує. Mm -hmm. Це треба визнати, і їх основна перевага в тому, що я не знаю де вони друкують, але в них багато грошей. І вони будь яку ідею швидко дуже масштабують. Просто моментально до чого це? До того, що вивчити цю технологію. Вони ну навіть якщо затрафають засіб, вони не зможуть, тому що у нас є захист розроблений, і воно там умовно все буде вигорати просто. Uh -huh. Але рано чи пізно вони за допомогою своїх засобів радіоелектронної розвідки там считають, зроблять зліпок сигналу, там і будуть розбиратися, як це працює, звідки це береться. Я думаю, що рано чи пізно вони, звісно, допетрають. цей засіб. Міраж нова технологія, і наш засіб радіоелектронної розвідки азімут. Якщо він буде захвачений, для них це буде лише залізо. Це взагалі, це взагалі програми закриптовані і вони написані нам нами, тобто їх просто неможливо скопіювати. От слова взагалі задача того, щоб неможливо було скопіювати високу технологію, яку вкладено дуже багато сил, це неможливо взагалі. Тобто для них це буде просто як сміття, мусор. Середній термін життя РЕП два тижні. Два тижні. Так, та, два тижні. Тому що коли... Пілоти е ворожі починають літати і не можуть долетіти. Вони фіксують якусь перешкоду, передають координати приблизно, де це знаходиться. Відправляється умовний орлан зала суперкам на дорозвідку, фіксують, де це знаходиться. І вони починають або мінометний обстріл, або у нас на одній ділянці в Запорізькій області кракен наш стояв. Вони посилали дрони на різних частотах, а він мультичастотний від всіх типів. Посилали дрони на різних частотах, не долетіло там щось 8 чи дев'ять дронів, і після цього вони скинули два КАБа. З другого КАБа вони розвалили краки. Тобто для них я ж не, угу. не жартую, для них це кістка в горлі. А це ще одна наша розробка. Робот-реп. Що це таке? Це вся телеметрія FPV-дронів. Тобто, так. це приїхала. Зробила купол від 100 до 300 метрів, потім дві антени, 24 ГГц, 5,8 ГГц. Для чого? Від скидів. Це, від Це Mavic, Autel і вся ця історія. Дивіться, він підлітає 60 градусів. На 60 градусів, розумієте, там буде метрів. Ну, 600-700. Знаєте, ну, ну, що буде 200 метрів, все одно він вже не підлетить, ага. не скит не зробить. А ця антена регулюється, вона зустрічає попереду які ага. летять. От, Ви можете його маскувати, можете його не маскувати. Він працює автономно 12 годин. Може бути гусенична база, може бути колесна база. Це в залежності від потреб. Це максимальна просто комплектація. На сьогодні не існує жодного дрону, який може це уразити. Як взагалі будується оборона? На фронті є там оборона першої лінії, далі потім другої, потім артилерія, точніше, потім мінометні розрахунки, потім артилерія, -та, та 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 і так далі. Так само будується шалонована оборона РЕП. На першій лінії на нулі стоять засоби ближньої, максимально ближньої дії. Yeah. Далі на наступній лінії стоять засоби там більшої дії. На наступному рівні стоять засоби оперативно-тактичного рівня. Потім Тактично, ну і так далі. Вся так? вся історія про те, що на кожній лінії є свій користувач. Від користувача, який взагалі нічого не знає про реб, йому головне, щоб кнопку нажав і дрон не видати. Щоб не прилетіло, та, щоб так. нічого не прилетіло. І до спеціаліста в цій сфері, який роками mm -hmm. тут працює, розуміє все і знає, як правильно користуватися обладнанням. І ми в своїй лінійці, це що я казав, більше 40 засобів. Чого? Щоб всім дати. І, і, і одним, і другим, і третім, і четвертим. Як на вашу думку? В чому сила України? Наша сила в наших жилах. Ми маємо код нації, який дозволяє нам боротися і боротися не просто тим, чим ми маємо, а швидко еволюціонувати в цьому напрямку. З огляду на те, скільки країн я відвідав, і кількома людьми різних національностей я спілкувався, я можу зробити висновки, що більшість країн не вступали б в таку війну. Знаєте, вони звикли, у них все добре. І є все, машини, житло, територія, пташечки співають, газончики рівні, покошені. Їм не хочеться це все рушити і відстоювати. У українців боротьба в крові, в ДНК прописана. Це ж війна не три не роки, не десять, це війна 400 років продовжується. Це постійно, це не війна, це боротьба за існування. І якщо вже в нашому ДНК таке записано, то значить рано чи пізно ми маємо цю війну виграти, цю боротьбу. В цьому сила. Наша сила в єдності, в досвіді боротьби та в нашому ДНК. Я б сказав навіть більше. Сама сила це і є ДНК української нації.